Шановні депутати, в зв'язку з пропозицією наших депутатів і сьогодні є пропозиція така поскликання 43-ї позачергової сесії Полонської міської ради 8-го скликання. Ми сьогоднішню 43-ту сесію будемо номерувати як 44-ю, а наша позачергова сесія буде 43-ю. кого будуть Які пропозиції щодо розпочатку позачергової 43-ї сесії? Розпочатку. Прошу голосувати.

o suoj historo onte suoj dilo wiwołajmy naszą nową i bogosie co wygrać po za skorą На зачову 43 ю сесію виноситься одне питання. Нам треба проголосувати з вами за порядок денний. Давайте проголосуємо за порядок денний. Хто за? Не всі ж А я зараз на читаю. А там же ж у вас є, воно ж не Будь ласка, замість так. Якщо всі знають, я почав. Про забезпечення змісту національної безпеки у сфері свободи, совісті та діяльності релігійних організацій на території Полонської міської територіальної громади. А друге є, будь ласка. Нам сам. А друге? питання про припинення права користування. А, це вже є. Так, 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 не путайте нічого. Будь ласка, почитайте. Якщо щось не зрозуміло, кажіть. Ну я надеюсь, якщо сказали, що треба провести позачергову сесію по цьому питанню, то, мабуть, читали, ознайомлювалися чи не ознайомлювалися. Давали пропозиції. Як вони не ознайомилися з порядком? Знаємо тему, але як звучить питання, якщо я там є, є, будь ласка. Зачитали ще раз чи достать? Будь ласка, давайте проголосуємо за порядок денний, за основу і в цілому. Якщо ніяких запитань до порядку денного немає. Немає? Ще раз нажміть «За». За 17 порядок зелені проголосовано. Шановні депутати, переходимо до проєкту рішення номер 1 Скажіть, будь ласка, звернення будемо зачитувати, чи достатньо буде? Зачитайте. Будь ласка. Звернення, ми депутати Полонської міської ради. Усуділяючи важливість забезпечення законності національної безпеки в країні в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації, звертається закликом розірвати договори на оренду та або користування релігійних споруд, що перебувають у комунальній та державній власності з тими організаціями, які не Дотримуються закону України про внесення змін до статті 12 закону України, про до свободу совісті та релігійні організації. щодо назви релігійних організацій, які входять до структури релігійних організацій, керівних центрів, які знаходяться за межами, за межами України держави, яка законно визначається такою, що здійснила військову агресію проти України, тимчасово окупала частини території України. Згідно з чинним законодавством, релігійні об'єднання зобов'язані відображати належність до релігійних кордонації за межами України, до якої вона ходить шляхом обов'язкового відтворення у своїй назві повної статутної назви такої організації. Однак релігійні громади, які представляють Українську-Російську православну церкву, Передусім, середу Української православної церкви Московського патріархату і досі не зареєстровані відповідно до вимог, встановлених чинним законодавством України. Це створює пряму і посередню загрозу для регіональної безпеки воюючих країн. Офіційно Російська православна церква нібито не має жодного стосунку до так званої Московського патріархату. Однак ця релігійна організація, центр якої перебуває в Україні агресорів, Послідовно і системно використовується Росією для політичного впливу на Україну та стабілізації ситуації. Численні факти, включаються матеріали кримінальних проваджень, свідчать, що структура РПЦ в Україні використовується Російською спецслужбою для розвідувальної діяльності та рекрутування агентів України. Засоби масової інформації та соціальних мережі повідомляють. Про сотні випадків скармовані державному агресору представників УПЦ Московського Петрока. Через своїх іпархій ця церква послідовно озвучує кремлівські наративи, готує ґрунт для духовної і військової окупації. Розгалужена мережа Російської православної церкви в Україні в умовах повномасштабної війни Росії проти України розкрила свою справжню сутність. Численність раболантів в РАСах не лише благословляють визволителів, так званих в кавичках, активно співпрацювати з, тими, з ними на тимчасово окупованих територіях України, але здійснюють, здійснюють розвідувальну діяльність та сприяють терору проти українських патріотів. На жаль, корабовація з окупантом для УПЦ, Московського патріархату це не поодинокі випадки, а системне явище. При цьому закон, і ругомі української держави виконати норми закону подаються російськими пропагандистами пропагандистам засоб масової інформації як гоніння за віру. Е, України за, за назвою, але не за своєю суттю. Вільгійна організація всіляко підігріває агресора його підтримці діяльності України. Вірізнавча експертиза, проведена відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України, встановила, що УПЦ Московського патріархату так і не розірвало зв'язок з Російською православною Церквою. Натомість відмова УПЦ Московського Петріарка виконати вимоги українського законодавства дозволяє їй і далі здійснювати свою підривну діяльність, спрямовувати на розпол у суспільстві, прикриваючись. Фальшивими <кій> статутами ніби Української церкви. Вважаємо, що відновлення законності правопорядку у сфері регулювання діяльності релігійної організації такого розірвання договорів оренди або використання на будівлі, що перебувають у державній та комунальній власності, з осередками церкви держави, окупанта матимемо позитивний вплив на суспільство в цілому. Це ще один крок до перемоги та ще один крок у напрямку європейської інтеграції України. Зв'язку з тим вимагаємо від відповідно до рівня військових адміністрацій чи виконкових комітету припинити договор оренди, користування УПЦ московського пірокату церковними спорудами, що перебувають у комунальній власності. Закликаємо Кабінет міністрів України припинити договору оренди та використання УПЦ московського патріархату з церковними спорудами, що перебувають у державній власності. Пропонується проєкт рішення, це я зачитав звернення про забезпечення зміст національної безпеки у сфері свободи, совісті та діяльності регіонів організацій на території Полонської міської. Територіальні громади, враховуючи антиукраїнську та антидержавну позицію релігійних організацій Української православної церкви Московського патріархату, відсутність позиції, яка засуджує російську агресію в Україні та злочини московських окупантів впродовж війни і оповіночі факти колаборації представників Української православної церкви Московського патріархату, державних окупантів, невиконання релігійних Організаціями Української православної церкви Московського патріархату норм закону України по свого совісті та релігійних організацій щодо позначення свого місця в структурі іноземної релігійної організації та назви релігійної організації, які входять до структури релігійної організації, керівний центр якої знаходиться за межами України в державі, яка законно визнана такою, як здійснила військову агресію проти України. Тимчасово окупала частину території України, керуючи законом України про місцеве самоврядування України, Полонська міська рада вирішила запропонувати, запропонувати президентові України відповідно до статті 93 Конституції України визнати законопроект про забезпечення змістя національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій як невідкладний для його позачергового розгляду Верховною Радою України звернутися до Кабінету міністрів України щодо припинення договорів оренди чи використання релігійними, релігійними спорудами, що перебувають у державній та комунальній власності з релігійними організаціями, яку не виконує вимог закону України. Рекомендувати Полонській міській раді пункт 3 сприяти зміні підлеглості релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату. Анонічні і гранаційних питаннях шляхом організації та проведення загальних збоїв релігійних громад і внесення змін доповнення до статутів громад, відділу земельних відносин Блонської міської ради здійснити пункт 4 заходи з проведення імплеризації земельних ділянок, що перебувають в користуванні Української православної церкви Московського деревкату, з подальшим припиненням права користування на такі земельні ділянки. Контроль за виконанням пункт 5. Даного рішення покласти на секретаря Ради народної Сергія Сесійовича, заступника міського голови Шабрай Тетяну Іванівну, першого заступника міського голови Віктора Михайловича Яськова і депутати міської ради. Будуть якісь доповнення до проєкту рішення чи зауваження? Немає. Хто за проєкт рішення номер 1 прошу проголосувати за основу і в цілому? Рішення прийнято, шановні депутати, позачергова наша 43 сесія. Всі, верніше, всі питання позачергової сесії вичерпані. Сесія оголошується закритими.